Гнат Хоткевич. Радість. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Сьогодні ми бачили людську радість. Не знаю, оскільки це звичайний гість взагалі на землі. Але щодо нашої сім'ї, нашого смітничка, то це явище надприродне, дивне і тому аж лякає. Він прийшов до нас. Властиво не прийшов, а вбіг, а влетів, як гураган. Він і раніше приходив, за честь вважав знайомство з нами, а тому робив нам масу всяких дрібних послуг, за які ми йому навіть добрим словом платити не вміли. Сіренький він був такий, а ми себе вважали безмірно вищими від нього. Ми звалися інтелігентами, але жили по-свинському. У нас були досить великі кімнати, й було їх більше, ніж нас. Але в кімнатах було завжди брудно, запаскуджено, увечері невиносимо смерділи лямпи, а в стінах гніздилися клопи. Дві наші служниці збивалися, як вони казали, з ніг за цілий день, переробляючи тисячі всяких справ. Але то була робота Данаїд, безплідна й безконечна. І такою вона мусила бути, бо не було в домі господині. Нікому було, як то співають у піснях, порядок давати. Моя жінка довго валялася ранком у ліжку, а коли вставала, то насамперед напускалася на служниць із лайкою. Ті їй грубо відповідали, здіймався крик. Діти, чуючи таке, починали собі кричати. І з самого ранку дім обертався у якесь пекло. Жінка гнала служниць із дому, ті починали вже навсправжки лаятись, жінка закативала істерику. А я меланхолійно дивився на порожній гак у стелі і думав, чи видержить. Потім між жінкою і служницями наступало примирення. Далі знов лайка. І так цілий день. А в домі все так само брудно, в кімнаті для дітей, котрих ми неначе любили, важко було дихать, і сама думка про те вивірчувала мені нерви. В селянській убогій хаті, де й поросята ночують зимою, й телятко, як там чепурно й ясно, коли є господиня. В хаті, як у віночку. Яке гарне, яке миле порівняння.
І отаке ж брудне було й життя у нас. Коли я приходив додому трохи пізніше, жінка кидала поганим підозрінням. Коли бачила мене в розмові з якоюсь особою жіночого пола, затроювала мені життя на цілі місяці. І це вона називала любов'ю. В'їстися пальцями в обличчя, обпоганити тобі душу брудною лайкою, а потім уночі приходити і просити животної ласки. Це називалося любити. А на ранок знову крики, знову бруд і так без кінця. Нас ніхто не любив. Люди неохоче до нас ходили, хоч ми й запрохували їх, майже нав'язуючися. Коли я згадував минуле, не бачив ні єдиного світлого образа. Коли заглядав у будуче, воно було ще безвідрадніше, ще темніше. Якими будуть мої діти? Що за характери з них повиростають? Нічого світлого, нічого відрадного. Бо що вони можуть побачити доокола? Мені вити, як голодному вовкові, вити хочеться від болю. Я ж дійшов до того, що міг ударити жінку, ударити женщину. А тут за стіною діти, діти, квіти землі. Ой! Над іншими колисками віють тихі пісні та ласкаві слова, а над колисками моїх дітей висне брудна лайка і зміїне шипіння. Щоб діти не чули. А вони чують, усіма своїми порами вбирають родинний бруд і ростуть у нім. І хотілося голову собі розбити об стіну. Згадуються надії, красота вплітається в кожний прожитий день, дружні щирі відносини до людей, книга «Приятель», і картина, і музики звуки, і ширшає душа, хочеться жити, а замість того... Я вже ненавиджу людей, я вже нічого не бачу, окрім їхньої підлоти, і до кожного їх учинку придумую поганеньку підкладку. Я знаю сам, що я не правий, що в мені розливається жовч, але роздратована уява не примиряється ні з чим, і хочеться всім плюнути в лице. Так от, він прийшов. У перший момент ми подумали, що він п'яний, і це нас здивувало, бо ми знали його за непитущого. Очі йому горіли, обличчя теж, він дуже часто й голосно сміявся і не міг довго всидіти на місці. «Поздоровляйте мене! Поздоровляйте мене!» – кричав він ще на порозі. «Що таке? З чим?» – рівнодушно й милостиво з усмішечкою питали ми. «Син у мене!» – бовкнув він, як у дзвін, і зареготався.
Ми здивувалися. Ми знали його жінку, смирну соромливу женщину, засуджену на безплідність. Він сам не раз оповідав, як ще вісім літ тому, в першому році їх побрання, дружину його перелякали коні, як вона привела дитину серед базарю, і дитина була з перекошеним ротом і покрюченими пальцями. П'ять місяців після того лежала. Потім щось витягли у неї лікарі зсередини і сказали, що дітей вже не буде. Сумно закінчував він. І от тепер, каже, син. Звідки ж він міг узятися? Підкинули! І його лице розцвіло й дихало непереможною радістю. Це нам сам Бог дав. Ми ж так хотіли. Думаємо, ось і копійка єсть про чорний день, а кому воно все достанеться? А тепер го-го-го! І він якось кумедно ляпнув себе долонями по бедрах і зареготався. А як же це сталося? Коли? Де? Та вчора вночі. Вийшов я, знаєте, той, ну, вийшов, значить, увечері. Зирк, щось біжить, ляпаючи по калюжах. Я хотів крикнути, коли чую, щось пискнуло у мене під ногами. Я похилився. Дитина! Господи! У мене руки й ноги затрусилися, і не знаю, що робити. Прямо остовпів. А дощ, а дощ як з відра. А воно біднесеньке в калюжі лежить, бо мати, видимо, несла в сіни, а як побачила, що я йду, то кинула куди попадя та тікати. Нарешті я схаменувся. Зараз його під чинарку в хату. Жінка, як побачила, аж затрусилася вся. І що там робилося у нас? Зараз роздивилися – хлопчик. Що ж йому робить? Змерзло ж воно, аж синє. Жінка давай самовар ставить, а я побіг за молоком. Як заторохтю до сусідів у двері. Перелякав на смерть. Лаються сусіди, а молока нема. На силу в четвертій хаті роздобув. Біжу, землі під собою не чую. Дивлюся на свою жінку, і вона й не вона. Гарна така зробилася, наче аж повищала. Давай я молоко на лямпі гріти, а вона коло дитини порається. Тут самовар уже шумить, а хлоп'ятко, як ангольчик, кучерявеньке таке, даром що мале. Грію я молоко і нараз надумав, а як же поїти? Жінка каже, треба соску. Де ж її взяти? Невже у п'ять сусідів колошкати? Ні, каже жінка, це треба до аптеки бігти. До аптеки так до аптеки. Побіг я. Дарма що аптека, а на силу достукався. Купив соску, біжу додому. Молоко вже нагрілося. Налили ми його в пляшечку, давай годувати. Не бере.
Ми вже й так, ми вже й так, не бере хоч ти що. А кричить, а кричить, аж розривається. Тільки, як на мене, так я кращої музики, їй Богу, не чув зроду. Що ж воно за знак, жінко? Ану давай я потягну. Смокчу, смокчу, не тягнеться. Хі, коли до соски, аж там дірочки нема. Це ж треба було дірку продовбати, кричить жінка, а сама сміється. І я сміюся. Давай я дірку проштрикувати. Та як проколупав, так дитина за малим не захлинулася. Та хіба ж можна таку діромаху? Треба, мабуть, голочкою, кричить жінка. Біжи по другу соску. Дременув я знову до аптеки. Купив уже зразу аж п'ять сосок. Думка така, може, ще зіпсую, так щоб не бігти утретє. Давай ми його годувать. Сирим молоком? Не втерпіла моя жінка. Еге, а хіба що? І суцільним, нерозведеним. А чим же його розводить? Ми сміялися, розказували йому, як треба годувати дітей. Показалося, що вони з жінкою цілу ніч годували дитину. Як тільки воно заплаче, ми йому зразу соску. Дірочка вже маленька. Ми дуже сміялися, і він з нами. Та хіба ж можна так? Це ж треба регулярно. А то воно тому й кричало, що ви йому животик розперли сирим молоком. Та чого ж воно їло? Коли б не хотіло, то не їло б. А скільки йому? Десять день. А, я й забув розказати, до нього ж записочку приколото було. Ми як читали, то так плакали з жінкою обоє. Мати з сином прощається, просить скоріше його охрестити, просить, щоб ми його любили, не обижали. Та так же жалібно написано, що й тепер без сліз згадати не можу. Тож вона, бідна, від своєї рідної дитини тікала. Як воно так можна? І він задумався. Але радости у нього було так багато, що вона над усім брала верх, і за хвилину він уже знов реготав на все горло. А як почали ми його купать, от сміху було. Налили води гарячої-гарячої, щоб воно зразу зігрілося. А то ж, кажу, аж посиніло. Так ви його ошпарили, мабуть? Та невже? От тобі й раз. А ми думаємо, чого воно так закричало дуже? Та ні ж, хіба можна ошпаритися? Ну, може, там трохи гаряченька була вода, так то нічого. Зате ми його двічі купали. Як двічі? В одну ніч? Так, в одну ж. Викупали раз, сповели, погодували, а воно все кричить. Жінка каже, може, ми його погано викупали? Давай ще раз. Давай. Так ми його ще раз викупали. А славнюсіньке яке! Кулачатами отак, отак побіля очей водить.
Ну, знаєте, так же не можна. Купання ж ослаблює дитину. Його раз на добу треба купати, а ви двічі за ніч його шпарили окропом. Та то нічого. От повивати ми, здається, справді не вміємо. А як ви його сповивали? Та як? Руки навхрест зложили, скрутили тугенько, щоб не розплуталося. Потім, як розв'язали, так у нього, бідненького, аж смужки по тілі. Ми реготали, трохи не падали. Тут уже я сам бачу, що поганувато. Ну, та нічого, навчимося. А яку я йому колиску зроблю, на гвинтах. А коли ми йому почали роз'яснювати, що дитину взагалі не треба колихати, то він спочатку здивувався, але потім згодився і вже почав планувати коляску, в якій він возитиме сина. «І до вас привезу!» – викликав він угору і сміявся. Здорово, гарно! Ми теж сміялися, але не так. Іх, як я тепер додому біжу зі служби, так швидше всіх. Як прибіг, так і оддихатися не можу. Син же ж, син, син! І він почав стрибати по хаті. Потім упав на канапу і довго реготав. Тепер у нас війна із жінкою. Я хочу, щоб був Сережка. Бо як ще ми побралися, так я сказав, щоб був Сережка. А жінка хоче, щоб Альошка. А ну, хто з вас кого подужає? А, їй-богу, не знаю, ха-ха-ха, я йому ванну сам зроблю, на колесах. Потім жінка почала його вчити, як ходити біля дитини, на що звертати увагу. Він слухав уважно, але нараз думка його перестрибувала кудись, і він ні з того, ні з сього заявляв. Ой, бач, як у вас діти сплять із нянькою, а він зі мною спить. Та ви ж іще й не спали цю ніч, ви ж усе годували та купали його. Так що ж, що не спав? А все ж таки він зо мною. От вам доведеться молоком його годувати. Так ви ж дивіться, щоб молоко від одної якої корови було. А то як почнуть вам носити молочниці, хто й знає яке. Оце правда. Може, ще від недужої корови якої? Оце ваша правда. Треба корову купити. І він задумався. Ми переглядалися з жінкою. А де ж її пасти? Нараз він серйозно спитав нас. І це було так смішно, так смішно. Він просив нас у куми. Або мене, або жінку. Так просив, що йому не можна було відмовити. І ми великодушно згодилися ощасливити чоловіка. Побіжу ж я розкажу їй, що й як треба робити. Ох і бігтиму ж, прощайте, спасибі вам.
І він побіг прямо в дощ і в сіру мряку осінньої ночі. А у нас в хаті стало ще брудніше і наче потемнішало. Я пішов до своєї кімнати, жінка до своєї. Радість. Чиста людська радість. Значить, єсть іще люди, що вміють нею радіти, що не виїло у них ще дике життя того вміння щиро непідробно радуватись. Устануть вони вранці, схиляться обоє над дитинкою і будуть сміятись одно до одного. І поцілуються щиро від радости, і дитинку поцілують. А ми? Не було дітей, думка була така, що як з'являться, все зміниться і до нашої світлиці сонце загляне. Очистимося й щирими устами притулимося до чола дитини. І от є діти, аж двоє. І удвоє побільшилося бруду, і в хатах, і в стосунках. І вже тепер видно, що не вибратися звідти во віки віків. І я заплакав. І гіркі були мої сльози, й солоні, і не приносили полегші. Закричали діти. Я пішов до них. Хотілося впасти на коліна коло їх маленьких ніжок і помолитися уночі, щоб ніхто не бачив. Помолитися, як селяни моляться. Просто, щиро, з великою вірою. Коли, йдучи назад, я проходив мимо жінчиної кімнати, я прочинив трохи двері. Жінка лежала на ліжку, уткнувши обличчя в подушку, і ридала, стріпуючи плечима. Я хотів підійти до неї, підняти, поцілувати або просто заключити договір. Такі й такі пункти твої, а такі й такі мої. Але демон сказав мені, чи раз ви вже плакали і разом, і нарізно, а на другий день знову гризлися, як собаки. І він сказав правду. Писано в Галичині. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.